Давайте, пане Миколо, розпочнемо з подій в Польщі. Там вчора впала ракета, забрала життя двох людей. Як ви, ну давайте з загального питання почнемо, як ви прокоментуєте те, що сталося?
Ну, в першу чергу, цю подію треба розглядати комплексно. Її не можна розглядати тільки як конкретний факт, тому що ми вчора мали надзвичайно складний день, коли Російська Федерація, яка давно готувалася нанести черговий масований удар, вона це здійснила. І причини якраз були ті, що не було єдиної позиції підтримки Росії на Балі, як вони розраховували, особливо ряд країн, Китай, наприклад, Індія, Туреччина. От, і з іншого боку, зроблені були демарші щодо Російської Федерації і, зокрема, Путіна відносно шантажу ядерної зброї, недопущення використання. Зрозуміло, що поставили всі питання практично про врегулювання ситуації і вийти на мирний процес, але чітко підкреслено в відповідності до норм міжнародного права. Це і передбачено статутом ООН, і, в принципі, всіма конвенціями, які підписала Росія. А це що передбачає? Це припинення війни, вихід з наших територій, ну, зрозуміло, гарантії безпеки, репарації, про що голосував більше представників Генасамблеї ООН. Тому в даний момент це все не вдалося. І друга причина, ми бачимо, це, зрозуміло, це успішні дії наших Збройних сил України на півдні, в першу чергу, і на сході частково, і визволення Херсона. А це якраз цей момент надзвичайно був знаковий. І те, що ми продемонстрували, що дійсно ми звільняємо території, які вже Росія об'явила власними, і Путін підписав указ, це удар по амбіціям безпосередньо Путіна. Я просто його добре знаю особисто. Для нього це надзвичайно було вразливо, коли йому доповіли про те, що Херсон залишили, що дійсно наші війська відновлюють всі, так сказати, перспективи, відновлюють органи влади, управління, люди повертаються до нормального життя. І зрозуміло, що показали слабкість Путіна на всіх каналах. І тут, відповідно, зреагували міжнародні лідери, всі фактично казали на те, що це переломний період і що це перемога України. Путін, зрозуміло, цього не міг допустити ні зустріч двадцятки негативно для себе ключі, тим більше визволення Херсона в такій інтерпретації, це вже заділо надзвичайно потужні амбіції. І зрозуміло, що він на цьому фоні передбачав варіанти нанесення чергових ударів по інфраструктурі, по мирному населенню, і якраз воно підійшло під ці дати, навіть не завершивши двадцятку, хоча я скажу, це стратегічно вразило для Путіна, тому що коли проходить двадцятка, ніяких акцій навіть терористи не проводять, тому що це прямо сприймається як виклик їм.
Він пішов і на це. Для чого? По-перше, залякати світ, з іншого боку, залякати Україну, ще раз показати, що він готов до радикальних дій, і поставити питання перед світовими лідерами, щоб вони змушували Україну до переговорного процесу, але ще раз підкреслю, на умовах Путіна. Він не на словах це підкреслив, він підкреслив цими ракетами, які здійснив. І зрозуміло, що в цій ситуації, коли колосальна кількість ракет і, зрозуміло, дрони камікадзе летіли на нашу державу, тут могли різні варіанти, ми захищаємося. Тому в даній ситуації ці ракети могли перелітати і територію нашої держави, як колись Молдову, і на території Польщі. І коли проходили заходи по знищенню цих ракет, могли уламки і самі ракети перелітати і на інші території, включаючи Польщу. І ми сьогодні ще не маємо офіційних кінцевих висновків, є тільки позиції, наприклад, Байдена, є деякі висловлення президента Польщі Дуди, що, можливо, тут і були і системи ППО України, але це ще не висновки комісії. І правильно ми сьогодні питання ставимо про те, що дійсно це сталося однозначно внаслідок агресії Росії. Цю ж позицію підтримали і прем'єр-міністри, наприклад, Великобританії, прем'єр-міністри Нідерландів, представники всього практично східного блоку і Прибалтики, і Словаччини, і Чехії, інших країн, що основний винуватець цій ситуації пов'язаний з обстрілом Польщі і впадання території ракети, це, відповідно, Російська Федерація. Та, що цей день здійснила потужну агресивну атаку. Зрозуміло, що це вже буде розбиратися в процесі конкретики, що сталося і який вид заряду, які траєкторії були. Правильно поставили питання сьогодні відносно участі української експертної групи з числа військовиків, правовиків, прикордонників, які також повинні прийняти участь в цьому і дійсно внести ясність, що сталося, з яких причин, зрозуміло, і показати якраз цю роль Російської Федерації якраз в цьому великому агресивному нападі.